Яка ж красота! Як гарно квітнуть ранні тюльпани голландські. Точки у нас колись росли на Одещині в посадки. Ми називали, бігали, рвали і називали жаб'яча цибулька. Так гарно квітне вишенька. А берізка як гарно розпустилася. Весна, красота. Простенькі нарциси, але дуже пахнючі. Красота така. І куди ж без кульбаби? Красоту таку теж треба показати.